Вітаю! В цьому відео я розповім про завдання, яке е, підготував для вас е, по дисципліні методи автоматизованого розрахунку аеродинамічних характеристик Л А. Завдання, в принципі, досить просте, е, нічого складного в ньому немає. Воно спрямоване на те, щоб базово ознайомитися з роботою в програмі OpenVSP. Ось в такій програмі, це офіційний сайт програми. Програма повністю безплатна для використання, створена спеціалістами НАСА. Програма дозволяє створювати параметричні моделі трьохмірні. Тобто, в принципі, базова функція програми – це саме моделювання, мається на увазі з точки зору конструювання, проєктування концептуального. І також в програмі був на певному етапі доданий модуль, який дозволяє розраховувати аеродинаміку вашого проєкту. От те, що ви змоделювали, можна порахувати, проаналізувати аеродинаміку. Ну і, в принципі, це якби підпадає під назву предмету, тобто ми в процесі проєктування якби автоматично можемо оцінювати наші рішення, по ходу перевіряючи їх з точки зору аеродинаміки. Програму, ну, як скачати програму, я думаю, вам розповідати не потрібно. Тут все досить просто, на сайті ви розберетесь. Програму не потрібно встановлювати, вона просто скачується у вигляді архіву і далі просто записуєте, розархівуєте її в зручне для вас місце. І е, V S P exe, екзешник, значить, запускаєте. Ну, я для нього створив собі ярличок, виніс на робочий стіл. Ось він у мене такий. Ось при запуску програма виглядає таким чином. Значить, головне робоче вікно, де відображається та модель, яку ви будете створювати. І додаткове, додаткове таке якби дерево проекту. Зараз воно порожнє, тут нічого нема, тому що я поки що нічого не змодел-, не змоделював. Е, значить, тепер е, поки що програму я згортаю е, і по самому завданню. Значить, е, ось такий протокол роботи, де, в принципі, все розписано, ви його Ну, як все, не все, розписано все, що від вас вимагається. Тому ви першим ділом прочитайте уважно все, що тут я понаписував, і потім приступайте вже до безпосередньо до виконання. Ну, а я зараз прокоментую, що тут у нас написано. Тобто нам потрібно, ну, я так буду трошки не по порядку. Значить, я вам пропоную на вибір, е, я тут поназбирав різних креслень з інтернету, е, але це не є якби для вас обов'язковим вибирати чітко з цих креслень. Ви можете вибрати щось своє, те, що вам буде цікаво і корисно, тобто якийсь свій приклад літачка. Е, і єдине, що, ну, ви розберіться там з варіантами. Ну, я думаю, варіанти ви оберете за номером е, у списку групи і пишете сюди свій номер варіанту. Тобто не обов'язково прив'язуватись до цих рисунків, хоча я їх теж пронумерував по порядку. Ну, коротше, варіант за номером групи нехай буде. От, е, ну, просто якби для такого, для базового завдання я ось ці е, схемки вам поназбирав. Якщо, ну, щоб вам, якщо ви не хочете шукати щось своє, то вибираєте з того, що є. Вибираєте, що вам подобається, головне, щоб не повторювались е, ну, одні і ті ж самі літачки у декількох студентів. Тут бачимо, да, на деяких креслень, ну, цих схемах є розміри, на деяких розмірів нема. Значить, там, де розмірів нема, ну, в принципі, завдання для вас повністю якби вільна творчість інженерна. Тобто ви берете за основу якісь, якісь проекції і далі робите з ними, що хочете. Тобто масштабуєте, як вам заманеться. І там, де нема розмірів, наприклад, беремо, використовуємо яку-небудь кад-систему, який-небудь автокад там, чи ще щось, для того, щоб, ну, просто собі оброзмірити, якось, ну, зорієнтуватися в плані масштабів своєї моделі. Хоча і це не обов'язково, але я думаю, для першого разу, в принципі, все можна робити одразу в OpenVSP, одразу моделювати е, свій літальний апарат, але простіше все ж таки, коли є від чого відштовхуватись, тому я вам рекомендую, ну, якщо ви вибираєте якусь схемку, де немає розмірів, або якщо якихось розмірів не вистачає, краще відкрити в якому-небудь автокаді, підкласти креслення, змасштабувати його. Я от змасштабував по розмаху крила, я задав шістнадцять, ну, одиниць, скажімо так, ну, умовно шістнадцять метрів розмах. І далі я просто за допомогою інструментів оброзмірювання собі знаходжу, ну, наприклад, максимально найбільшу висоту фюзеляжа. От я візьму.
І ось так, один, один метр, ну, один і тринадцять метрів, да? І, наприклад, максимальну ширину фюзеляжу теж десь, ну так умовно. Так, десь, ну, нуль шість, грубо кажучи. Тобто шістдесят сантиметрів. Ну і так далі. Тобто всі кутові розміри, все-все-все, я думаю, ви вже, ну, на, на тому рівні освіти, на якому ви знаходитесь, ви це все можете зробити. В принципі, можна взагалі намалювати щось своє, я не забороняю. Можете спробувати намалювати якийсь свій апарат, е, якийсь свій літачок і його працювати з ним. Значить, е, що е, на першому етапі? На першому етапі ви обираєте, визначаєтесь з завданням, тобто або обираєте щось із цього. Ну, я ось вибрав ось такий варіант для прикладу. Ви можете також його використати, тільки, ну, можливо, змініть якісь розміри, параметри, щоб не повторювало один в один приклад мій. От. Е, я вибрав такий літачок, вставив його ескізне зображення в протокол і далі ось таку табличку е, теж рекомендую вам зробити, заповнити. Якраз ось теж про що я тільки що казав, тобто якісь базові розміри, ну а підказка, які саме розміри вам знадобляться під час моделювання в OpenVSP. Е, В якості підказки ви подивитесь цю табличку. Тобто всі оці параметри, які я тут вказав, вони, ну, будуть не зайвими. Хоча, як я вже теж казав, в принципі, все це можна на ходу вигадувати під час моделювання вже в самому OpenVSP, але, мабуть, для першого разу це буде не дуже зручно і не дуже звично. Краще все ж таки щось таке собі визначити, якісь базові розміри і на них спиратися. І потім оці розміри, які ми заносимо в табличку, тут я ось даю таке якби уточнення, значення параметрів <clears throat> базові і можуть бути змінені в процесі моделювання та або аеродинамічної оптимізації моделі. Тобто ці розміри, вони не догма, вони якби, ну, такі базові, на які ви спираєтесь, для того, щоб потім, ну, або залишити як є, або, можливо, змінити щось під ваш, <clears throat> на ваш розсуд. Е, Також потрібно на цьому першому ж етапі визначитися. Я вам не задаю е, сам, не, не прив'язую вас жорстко до того, які аеродинамічні профілі використовувати. Ну, тут, здається, я не знаю, можливо, до якихось креслень, можливо, десь. Ні, ну не видно. Немає ніяких тут рекомендацій. Тобто, ну, <clears throat> в принципі, В принципі, ви теж самі спробуйте визначитись, обрати під св-, для свого літального апарату профілі. Ну, для оперення, як правило, я так звик обирати симетричні профілі, хоча можна використовувати звичайний профіль, але робити його перевернутим для горизонтального оперення. Ну, а для кіля в будь-якому випадку потрібен симетричний профіль. Ну, хіба що, окрім випадків, якщо треба скомпенсувати момент від гвинта, і якщо потужний момент від повітряного гвинта у літака, ну, наприклад, на Мессершмітті сто дев'ятому у кіля профіль був також несиметричний. Спрямований був, ну, так, що під, під сила, бо бічна сила, яка утворювалась на кілі, вона компенсувала момент обертання повітряного гвинта. Ну, у нас ми, в принципі, тут безгвинтовий апарат, безмоторний апарат, такий собі планерок розглядаємо, хоча тут є якби приклади з гвинтами, да, якісь моделі, але е, повітряний гвинт моделювати ми тут не будемо, хоча можливість є, але ну, не, не захотів я ускладнювати сильно цю роботу. Ви люди зайняті, і я людина зайнята, тому розійдемося так базовими основами знайомства з програмою. А кому буде більш, кому потрібно більше, то в Ютубі є дуже багато відео, і там можна розібратися з усім. Значить, е, тому тут теж зада-, ну, задасте фюзеляж і носову частинку закруглите просто, щоб, ну, для того, щоб, м, якби зас-, забезпечити нормальний розрахунок програмі. Якщо тут буде, е, будуть різкі крайки, да, наприклад, буде круговий переріз і далі починається фюзеляж, тобто буде плоска, плоска частина, то можуть, ну, як гарантовано якісь будуть, е, неприємності з розрахунком потім. Тому робимо закруглену носову частинку, можна додати цей обтікач гвинта попереду, тобто зробити гострий носик, але бажано не плоский. Не плоский. От, е, але, ну і сам гвинт, двигун ми не, не моделюємо, тому просто ось такі якби, гостроносі моделі можна просто зробити для моделювання такого планерного режиму польоту, без двигуна. Так, значить, визначаєтесь з профілями. Ну, я вибрав собі НАКА двадцять два шістнадцять для кореневого перерізу, ну, для кореневої частини крила. На кінцях потоньше профіль, тобто йде якби така аеродинамічна крутка, кінцеві частини меншу підйомну силу створюють, там профіль стоїть такий самий, але з від-, з дванадцятьма відсотками товщини.
Е, ну і для оперення симетричні профілі НАКА два нуля і далі там товщина вказується. Ну і всі, тобто, теж подивитесь, як я написав, тут все так само у себе розпишете, визначитесь. І, е, значить, маючи ескіз, маючи табличку з розмірами, можна перейти до створення вже параметричної моделі, тобто моделі за допомогою OpenVSP. Е, ну, давайте коротенько ще по протоколу. Тобто ми створимо модель, проведемо аеродинамічні розрахунки. Перший з них це буде розрахунок паразитного опору. Є там такі невеличкі модулі, які дозволяють це зробити. Причому для кожного з елементів, якими задається наша модель. І от по кожному з елементів свій коефіцієнт опору, і потім сумарний теж програма підраховує. <clears throat> Перепрошую, сумарний коефіцієнт опору. Ну і у відсотках, скільки складає опір кожного з елементів по відношенню до опору всієї моделі. Але наголошую ще раз, це лише паразитний опір, тобто опір обумовлений тертям, е, між, ну, тертям в граничному шарі потоку, тобто в зоні граничного шару. Оскільки для загального розрахунку ми, ну, ми будемо використовувати для загального аеродинамічного розрахунку модуль V S P Aero, і там якби, ну, наголошують розробники програми на тому, що там, хоча, здавалось би, панельним методом повинен враховуватися цей паразитний опір, але, наскільки я зрозумів, ні в, ні в першому методі, ні в другому методі цей паразитний опір якби повною мірою не враховується, хоча щось там, якесь значення рахується, але якщо порівняти, ну потім по ходу подивимося, якщо порівняти те, що пораховано в окремому модулі з мінімальним опором, отриманим ось цими методами, то значення відрізняються. Значить, ну, тим не менше, побудуємо те, що нам пропонує програма, цей модуль V S P Aero. Основні характеристики аеродинамічні пораховані двома методами, або, ну, там є можливість рахувати двома методами. Ми кожним з них порахуємо і зведемо на одну, на одному графіку дві залежності, пораховані окремо кожним з методів, і для того, щоб можна було їх порівняти. Як бачите, є певні відмінності, особливо по аеродинамічній досконалості, дуже суттєва відмінність в результатах. Ну, таке враження, що все ж таки е, панельним методом щось близьке до реальності, більш схоже, враховуючи, ну, тип моделі, враховуючи подовження крила і форми оптичні, тобто можна припустити, що десь буде порядка тридцяти аеродинамічна досконалість. Ну а е, вихоровим методом, в принципі, тут такий дуже оптимістичний результат виходить. Ну і балансувальні, е, ну, верніше, е, моментні криві, тобто коефіцієнт моменту поздовжнього в залежності від е, коефіцієнта підйомної сили, тобто на якому, на якому коефіцієнті підйомної сили у нас буде збалансована модель, ми дивимося. І так, щоб у нас, ну і аеродинамічна досконалість також від коефіцієнта підйомної сили. Тобто бажано, щоб у нас модель була збалансована при найбільшому значенні аеродинамічної досконалості. Ну і також бажано, щоб при цьому у нас якби отримувати ще й мінімальний опір від фюзеляжу, наприклад, тобто, щоб це десь навколо нульові значення кута атаки були. Тобто ось у мене, наприклад, нуль чотири, ну, подивимося по панельному методу. При альфа нуль градусів підйом, коефіцієнт підйомної сили десь, ну, нуль чотири, трошки більше. Значить, от при нуль чотири у мене десь якраз в зоні найбільших значень аеродинамічної досконалості, і приблизно тут же у мене і балансується модель, мій літак балансується, ну тут десь нуль сорок два, сорок три, десь таке значення буде, я думаю. Ні, мабуть, нуль сорок п'ять все ж таки, ну неважливо, коротше, близько. І також ось такі дві картинки ще сюди вставимо в цей протокол. Це візуалізація розподілу тисків, ну тут в залежності від методу розрахунків, тут або дельта, ну, різниця коефіцієнтів тиску, тобто крило, тут вся модель представлена у вигляді таких тонких пластин, і тому якби, ну, тут візуалізація відбувається не, не, не демонстрацією коефіцієнтів тиску для нижньої і верхньої поверхонь, а одразу різницею.
тобто дельта C P, різниця коефіцієнтів тиску між верхньою і нижньою поверхнями. Ну, а панельним методом це так, як було і в PanSim, тобто по кожній поверхні просто коефіцієнт тиску, розподіл коефіцієнтів тиску. Ну і також е, вихорова пелена за моделлю представлення. Ну, я вибрав кут атаки три градуси. В принципі, можна було на нулі, як на крейсерському режимі показати, але для того, щоб було краще видно ці кінцеві вихорі, я трішки більше задав, задав три градуси. Тобто, ну, ви теж вибираєте якийсь кут <clears throat> за своїм, на свій розсуд. Єдине, що щоб для двох оцих рисунків він був однаковий. Тобто різні методи, але умови, режими однакові. От. Ну і тепер давайте детально буду, мабуть, другим відео. Значить, перше відео — це якби вводна частина, вступна е, по самому завданню. І другим відео я вже буду показувати, як, е, власне, створювати модель і проводити аеродинамічний аналіз за допомогою програми OpenVSP.